Доброго дня! Сьогодні у нас заміна мастила Ford Focus один і шість турбодизель. Робота наче проста, можна виконати самому, але навіть у досвідчених майстрів з'являються запитання. Є тонкощі, зараз все покажу, розкажу. Мастило ми заливаємо Ford оригінальне п'ять ве тридцять, фільтр мастила. Ось зараз покажу тонкощі, в чому можуть виникнути складності. Відкручуємо нашу кришку двигуна. Значить, знімаємо кришку, знімаємо фільтр повітряний, від'єднуємо від турбіни. І тут буде саме цікаве. Ось така. Зараз все це будемо демонтовувати. Зняли кришку. Після кришки ось тут потрібно бути обережним. Тут були колись вуса, їх потрібно акуратно відгинати і знімати цей патрубок. Ну, як завжди, він у всіх ламається. Ми змайстрували ось таку конструкцію з хомутів. Тут хомут, тут хомут і чіпляємо його сюди. Тому що в нас це все вже відломано. Патрубок на турбіну відпустили. Акуратно тепер знімаємо один патрубок. З турбіни патрубок знімаємо. Мастила трохи є, але це не важливо. Від'єднуємо датчики. Якщо я не помиляюся, це розходомір повітря. Від'єднали проводку і витягуємо повітряний фільтр. Фільтр зняли, перевіряємо турбіну. Фільтр зняли, перевіряємо турбіну. Крильчатку, її люфт. Є невеликий люфт.
Так, є маленький люфт. Але й пробігу вже триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Рівень масла грам двісті за десять тисяч автомобіль споживає. Так що, в принципі, для пробігу триста п'ятдесят тисяч такий втрата мастила та люфт турбіни допустимий. Отже, починається саме цікаве. Ми маємо корпус масляного фільтра. Ось він. Як правило, всі сервісмени, хто не знає конструкції, починають, беруть головку і відкручують його. От. Зараз ми підемо ще донизу, розберемо захист двигуна, відкрутимо, від'єднаємо. І ось в чому тонкощі. Нам буде заважати ось цей патрубок інтеркулера. Покажу лайфхак, як правильно <laughs> замінювати мастило. Ось показую вам, дивіться, ось один гвинт на десять. Він ось кронштейн інтеркулера тримає. І знизу ще один такий гвинт на десять. Знизу потрібно лягти під машину і відкрутити його. Обов'язково. Обов'язково беремо і відкручуємо. Якщо його не відкрутити, кришка маслозаливної горловини, маслозаливної, кришка масляного фільтра, вона спочатку ніби іде, ніби йде, крутиться. А потім впирається от в цей кронштейн і розламується. От. Я купив Ford, поїхав міняти масло на С Т О. С Т О майстер зразу каже: ого, це Ford, ні, там все складно. Значить, крутив він крутив, не розібравши навіть фільтр повітряний, і зламав цю кришку. Ось такий гвинт, ось такий, під ключ на десять. Виходить, якщо цей кронштейн інтеркулера не відкрутити, то наживити потім рівно кришку ви не зможете, тому що вона теж буде йти не по різьбі. Ось так.
От і вся складність. Коли кронштейн відкручений, все абсолютно знімається без проблем. Все, припідняли кронштейн, витягнули. Без відкручування кронштейну, ну, вилізе, але так, можливо, навіть. Ось так виглядає у нас кришка з масляним фільтром. От. Ось так виглядає її місце, куди вона вкручується. Все, замінюємо мастило, замінюємо фільтр, зливаємо, замінюємо резинку кришки. Ось цю, змащуємо мастилом, закручуємо все в зворотній послідовності. Дружині навіть в Польщі на такому двигуну міняли мастило. І сервісмени сказали, що на Мерседесах, С-класах останніх моделів легше міняється, ніж на Ford. Нічого складного немає, аби потрібно знати порядок розборки і зборки. Коли ми все збираємо в зворотньому порядку, потрібно обов'язково фільтруючим елементом попасти в канал, в паз. Кришка має закручуватись від руки. Якщо вона не йде, її не потрібно насильно вкручувати. Ще раз повторюю, легенько притягуємо, не впираємось. Перевіряємо, чи закрутили кришку масляного фільтра. Перевіряємо, чи піддон закрутили. Не потрібно сильно затягувати, трошечки притягнули. І готуємось заливати свіженьке мастило. Хочу показати, як я собі зробив цікаві штуки. Замінювати мастило. Це шматок піддона, розрізав, додав перемички і зразу що тут піддон розрізав. Хто в темі, той зрозуміє. Піддон, другої частини немає. І так собі заїжджати на нього. Заїхав, все, і можна працювати під автомобілем. От, заливаємо мастило, лійка і поїхали. Нагадую, Ford Focus один і шість дизель, об'єм мастила чотири і два літри. Я беру Ford, оригінальне, п'ять ве тридцять, тут п'ять літрів. І у мене лишається десь біля літри, біля вісімсот грамів кожен раз. І я вже за чотири роки один раз замінив мастило просто за зекономлених чотири з половиною літри.
Отак, Peugeot один і шість H D I, такий самий двигун. Я заливаю рівень до максимуму, рівень мастила. І в мене завжди лишається вісімсот грамів. Споживання двісті-триста грамів за десять тисяч. Ну, поки так. Так, друзі, замінили ми масло, залили свіже, запустили двигун. Він попрацював хвилин п'ять. З'їхали з наших парапетів. І ось хочу вам показати колір мастила. Ось подивіться, ось такого кольору. Свіженьке масло залили, ось таке мастило. Зараз подивимося, яке ми злили. І тут основне питання в чому? Чи повинно мастило зразу ставати чорне після того в дизельному автомобілі, після того, як замінили. От в мене дизельний автомобіль, у мене він біля ста двадцяти тисяч кілометрів. Я міняю мастило кожних п'ять-сім тисяч. Максимум десять тисяч кілометрів. До мене його так і міняли. Максимум десять тисяч кілометрів. І е, брався цей автомобіль з пробігом дев'яносто тисяч. Людина їздила, замінювала масло, потім я взяв з пробігом двісті тисяч. Ось зараз триста п'ятдесят тисяч. Двигун масла не їсть практично. І ось такого кольору мастило. Ну, трошечки змінило колір. Тому що коли я тільки залив, воно взагалі його майже там видно не було. А зараз воно ось таке прозоре. І воно таке десь ще тисячу кілометрів. Я їжджу, і воно світле. Не знаю, багато в мене автомобілів було, але наразі такий перший. Дизельний і масло не темніє. От така от історія. Хто таке бачив? <laughs> Сам в шокі. Майстри раніше, які міняли оливу, ті, що мені зламали кришку <laughs> масляного фільтра, в шокі, в шокі. Вони залили мастило, завели. Я вам зараз покажу навіть. Йдемо. триста сорок п'ять тисяч. Клімат-контроль, комплектація. Ось так двигун працює.
А ось те, що ми з вами злили з цього двигуна. От така собі чорна жижка. Ось завжди, коли ми замінюємо мастило, ми його зливаємо в чисту посуду. В моєму випадку це каструля. І дивимось на рештки, що там залишилося. Шатуни, вкладиші, там ще щось. От у нас якийсь великий фрагмент. І це металева якась історія. Да. А може й не металева. Ні, не металева. От ми дивимось на ці всі фрагменти. Це щось вже потрапило, поки ми тут стояли, якийсь шматок бетону. А от дивимось на металеві фрагменти. Якщо їх багато, зразу їдемо на С Т О. Фільтр масляний так само ми в ідеалі розрізати, але хоча б подивитися, що там в ньому коїться в фільтрі масляному. Не повинно бути металевої стружки, не повинно бути ніякого срібла, пилюки і так далі. Ну, в принципі, у нас на наш пробіг все в межах норми. Йдемо, вимикаємо двигун.